Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами нашою новою історією. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. А також підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не загубити та не пропускати нові і цікаві історії із життя. Всі наші родичі зібралися біля церкви. Такий важливий день у нашій родині – хрещення нашого синочка. Настрій був чудовий, гарний осінній день, трохи зимно, але все ж таки сонячне небо. Ми чекали, поки закінчиться попередня церемонія. Хоч ми з чоловіком і належимо до різних церков, він католик, а я православна, але в нас не виникало суперечок стосовно хрещення нашої дитини. Зійшлися на тому, що Бог єдиний, і в якості хрещених батьків ми взяли своїх друзів. Ось нарешті нас запросили до храму. Мені надзвичайно подобалось, як наш священник читає псалми та співає. Коли хрещені батьки пройшли всі пов'язані з подією ритуали, то ми перейшли до окремого приміщення, де стояла велика кам'яна чаша з теплою свяченою водою, і саме там мало відбутися хрещення нашого синочка. Я допомогла хрещеним роздягти малюка, який на диво поводив себе спокійно. Бігав оченятками по блискучій позолоті приміщення, задивлявся на палахкотливі свічки та на суворі обличчя святих, які дивилися на нас з писаних ікон. Скоро священник взяв дитину на руки та почав над ним молитись. Ми всі стояли зі свічками та чекали цієї миті. Чоловік не випускав з рук телефону. Йому хотілося записати все на відео та змонтувати потім короткий фільм. Аж тут всі ахнули від побаченого. Коли священник почав поливати голову дитини водою, то малюк заплакав. А коли він занурив його у воду, то від його тіла почав виходити ледь помітний дим. Священник зупинився, він не знав, що робити. Гадаю, таке у його практиці трапилось вперше. Свекруха ледь не втратила свідомість, а я одразу підбігла до сина та почала його оглядати. Шкіра трішки почервоніла. «Що це?» – запитала я у священника, але він не мав відповіді і розгублено дивився на малюка. Але потім все стало зрозуміло. Жодного надприродного впливу тут не було. Через те, що в сина з'явилися дивні висипи, я купила новий крем, який потрібно було наносити після купання. На упаковці було написано, що не можна кілька годин допускати контакту з теплою водою. Саме той дим і був реакцією крему з водою. Але який ефект це справило на всіх присутніх? Наше відео в інтернеті переглянуло понад мільйон осіб.
В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї незвичної та цікавої ситуації. Усім дуже дякую!